Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, любі спільночани, возлюблені браття, сестри, любі наші діти, дорога молоде, наші воїни, захисники, родини наших героїв, наших захисників і захисниць, батьки, діти, дружини і чоловіки, брати і сестри, всі, хто сьогодні разом з нами, з різного куточка, з різного міста і села, селища, хутора, там, де є нагода, там, де є можливість молитися разом з нами, як в Україні, так і на поселеннях, тобто далеко в чужині за кордоном, бо багато з нами моляться людей, які не в Україні, які зараз далеко в різних працях на чужині. Тому щиро, щиро вітаю кожного з нас і дякую Богові за ще один день, який ми всі спільно і разом перебуваємо. Цей день знову Господь перегортає і провадить нас до того вечора, до того нічного спочинку, дає нам тої впевненості у своїх силах, бо Господь надихає, Господь кріпить, і ми з вами зараз помало один до одного беремо за руки, духовно єднаємося в цій великій багатотисячній спільноті, де обов'язково потрібно пам'ятати, що ми є великою молитовною родиною вервички з духівником, де ми молимося разом, де ми провадимо, де ми стараємося долучатися до всіх молитов Матері Церкви, яка <clears throat> кожного дня, кожного, кожного разу невблаганно просить і благає Господа про Його милосердя, про те, щоби зглянувся над кожним із нас, дав сили віри, дав кріпості, дав ті добрі приклади до наслідування, щоби ми з вами мали то добру опінію і щиро, глибоко, віруючи в Господа, пам'ятали, що ми розпочинаємо саме, власне, шостий тиждень посту. Наш піст є для нас тим важливим таким джерелом того духовного натхнення, адже в часі посту кожна віруюча людина має той великий обов'язок слухати, чути, читати, просвічуватися, втілювати в життя всі певні мрії духовного подвигу, духовного зросту. Тому, власне, Важливо в часі посту застановитися, десь втишитися у своїх принципах і амбіціях, десь змовчати на певні репліки, які дуже часто знутра підносяться і з того емоційного серця не раз хочемо десь осудити, обговорити, коментувати. Не треба. Нехай уста наші будуть заперті, язик наш нехай сховається у тому лоні уст наших, і нехай перед тим, щоби щось промовити, ми дуже добре і ретельно зважимо. Пам'ятаймо про те, що час посту – це час, коли можемо відвідати частіше святі тайни і прийняти їх у той час, коли приготовлений. Пам'ятаймо, що час посту – це час застанови, примирення і покаяння через прийняття тайни сповіді і сопричастя Євхаристії. Це дуже важливо, ще дуже багато людей, які, можливо, в свій час це виконували, ще не всі прийшли, не всі знайшли ту хвилинку, щоби прибігнути до храму святого, щоби клякнути перед Господом і, наче той митар, вдарити себе в груди, сказати: Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа я нагрішив, Господи, прости мене. Це є слова, які ми чуємо неодноразово протягом церковного служіння року, де ми чуємо в неділю митаря і фарисея, особливо, де наголошується на тому, що слова митаря були прийняті, а от слова фарисея – ні, він теж молився. Він теж казав свої слова до Бога, але він казав такі слова: «Я дякую тобі, Боже, що я не такий, як ось ті грішники, і як он той митар, який там ззаді в храмі і б'є себе в груди. Я дякую тобі, Богові, що я не такий». Вважаємо на такі молитви, бо ми і не раз так само кажемо такі слова. Можливо, вони для нас не є молитвою, але ми часто показуємо пальцем, але забуваємо, що рука наша має п'ять пальців. І коли ми от тикаємо пальцем на когось, вибачте, що я зараз це роблю, то три наших пальці в той час дивляться на кого? На себе. Перше почни з себе. А то ти, дорогий брате, щось забув. Ти побачив скалку в оці, але забув, що в тебе тут ціла колода, і ти не можеш дати собі ради. Тобто ми маємо зрозуміти, що ми не будемо за когось відповідати. Ми будемо прагнути самі хоча б за себе відповісти, щоб за себе хоча б дати одвіт і раду, щоб ми самі дали перед Богом оте своє прощення і свою іспитувати, своє іспитувати сумління. Тоді ми зможемо далі про щось говорити з ким, з Творцем.
Про інше навіть не треба говорити, бо всі ми йдемо до спасіння, всі ми йдемо до Воскресіння, бо каже Господь, і ви воскреснете у Воскресінні останнього дня. Той день останній для кожного прийде, але для когось сьогодні, для когось завтра, для когось інший день. Тому пам'ятаємо про це і не гаймо часу. Зараз дуже прошу всіх, бо ви знаєте, що завжди запрошую, завжди десь надихаю кожного, не гаймо часу. Бо не дивімося на те, що тепло, холодно, дощ, сніг, сонце, душно, спекотно, хо... Повірте, для того, щоб спасати свою душу, погода, вона не має значення. Вона не має значення в тому плані, що ми можемо лінуватися, ми можемо гордитися, ми можемо завжди говорити, що в нас брак часу, ми не маємо часу, у нас дуже все обмежено. Повірте, сьогодні ми скажемо, що нам бракує часу для свого сумління. Завтра, каже Господь, і я зречуся вас, коли ви зрекаєтеся мене. Тому, власне, пам'ятайте про це, коли ми приймаємо для себе рішення, що ми є тими Божими дітьми, то тримаємося свого духовного батька, який є як на небі, так і на землі. Це Господь, Христос, який, віддаючи своє життя, сказав до кожного з нас: прийде час, ось скоро Він, і третього дня я воскресну. І тому, власне, довіряємо Богові і виконуємо те, що Він нам заповідає. Тому, любі молільники, зараз дуже прошу, будьмо активними у нашому служінні, пам'ятаймо, що наша молитва найперше потрібна кожному з нас, а тоді вже тим, хто коло нас, і тоді вже прослава Бога лине до неба. Тому дуже прошу, будьте активні, запрошуйте на молитву своїх рідних і близьких, а саме головне, поширюйте нашу молитву, ставте свої вподобайки, лайки і, звичайно, складайте свої намірення перед Господом. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розпочинаємо наш перший, наш перший десяток. Дуже просимо всіх разом зараз молитися щиро в молитві прослави до Господа. Ще зауважую, що ви в коментарях пишете, що знову появився якийсь чоловік на ім'я, моє ім'я, <laughs> і знову десь там просить у вас якісь кошти. Вважайте, будьте пильні, щоб десь не дати себе звести в спокусу, бо не може священник одночасно молитися і одночасно писати.
до вас якісь коментарі. Тому пам'ятайте про це, я неодноразово про це вже говорив, чи протягом сьогоднішнього дня, чи протягом минулих днів. Я вже неодноразово про це наголошував, тому не хочу забирати того часу. Ми розпочинаємо молитву. Будьте пильні і вважайте. Якщо ви хочете собі скласти якусь офіру, чи хочете скласти собі якусь певну молитву, то ви можете самі до мене написати, і тоді ми з вами можемо про щось говорити, домовлятись і так далі. Ні до кого не пишу, нічого не прошу, а дякую вам за те, що ви є разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося щиро наш другий десяток і складаємо Богові подяку. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва щира за наших захисників і захисниць, тих, що на передовій, тих, що сьогодні роблять все для того, щоб забезпечити наше воїнство всім необхідним, за всіх наших жертводавців, фундаторів, всіх, які допомагають кожен, як в Україні, так і за кордоном. Молимося за тих, що в полоні, за тих, що пропали, за тих, що поранені, за родини наших героїв, які сьогодні знову разом з нами на молитві, за нашу перемогу над ворогами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Четвертий наш десяток, наша спільна молитва до Господа і наше спільне благання до милосердя Господнього за наші сім'ї і родини, а головно за наше примирення, за наше покаяння, молитва за наше навернення, за нашу єдність, єдність перед Богом, єдність перед кожним із нас особисто, єдність перед перемогою над гріхом, приготовлення наше до покаяння і примирення і до всіх добрих починань, які є в нашому серці. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Молимося разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося нашу вервичку і п'ятий десяток, наше намірення місяця квітня. Молимося щиро і благаємо Господа про наші родини і сім'ї, особливо про хворих і немічних, особливо про тих, які прагнуть дочекати того світлого Воскресіння, прагнуть отримати ту велику ласку, того великого благословення, найбільшого християнського свята. Молимося за всіх, хто зараз прикуті до ліжка, хто зараз у лікарнях, у немочах, хто є після операцій чи в часі операцій, хто має тяжкі немочі і хвороби онкології, дати сили в терпінні і у оздоровленні. Молимося щиро за дітей, за молодь, за покоління, яке гряде за нами, за щирий добрий наш приклад у подружньому, родинному, сімейному житті. Молитва щира за навернення тих, хто зараз є у гріхах тяжких. Молимося щиро за плодоносящих подружні пари. Молимося за старців одиноких, які в домах перестарілих, у сиротинцях, які зараз в подорожі чи в дорозі, які в чужині далеко від отчого дому. Молімося щиро за наших капеланів, як військових, лікарняних, освітніх, соціальних. Молимося щиро за духовенство, за провід церкви і держави. Молимося за наших медиків, за освітян, за усіх, хто сьогодні ціною свого життя тримає над нами все те, що стосується нашого світського земного життя. Молимося за наших енергетиків, які борються за те, що ми мали світло і тепло. Молимося за всі структури, які підтримують лад, чистоту і порядок. Тому нехай Господь приймає.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі наші молільники, дякую Господу і вам за спільне служіння. Хвала Богові! Велика родина молитовна сьогодні молиться разом з нами. Тому дуже багато хто мене запитував, бо ми плануємо з Господом у серці у четвер бути у нашому паломництві з нагоди ювілейного року у Страдчі. Тому багато хто з вас мені писали: «Отче, коли плануєте бути, в який час?» Якщо Господь дозволить, то, напевне, о чотирнадцятій чи чотирнадцята тридцять, як Бог поскладає дорогу, плануємо приїхати до Страдчу. Там плануємо мати святу літургію, плануємо мати хресну дорогу, але на все є воля Божа. Тому прошу молитися за наше добре паломництво, яке буде післязавтра, і в цій молитві ми будемо разом. Тому дуже прошу кожного з вас, щирості свого серця, моліться, складайте свої намірення. Дякую всім нашим жертводавцям, дякую всім, хто молиться щиро, дякую всім, хто складає свої добродійства і милосердя і кожного дня скеровує свою поміч тим, хто потребує. Тому чекаю на вашу молитву, чекаю на ваші офіри молитовні і щиро духовно, духовно всіх обіймаю. Нехай Боже милосердя і ласка Духа Святого буде над нами. Всім спокійної та мирної ночі. Слава Ісусу Христу!